Привіт, мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею.
І сьогодні я збираюся пройти другий маршрут Олле. Це те, що я знімала в темряві минулого разу. Тут у нас карта другого маршруту. Я зараз ось тут, я повинна буду зробити отаке коло і потім пройти ось цим маршрутом. Ось тут позначаються печатки, до речі. Це перша, яку я зараз поставлю, отут буде друга, яку треба де забудь, і в кінці третя.
Це була остання печатка першого маршруту, а ось тут перша печатка другого.
Вітер сьогодні просто шалений, якщо ви помітили. Мені здається, мене десь тут здує рано чи пізно. Добре, якщо не отут. На табличці пише, що цю дамбу колись збудували для того, щоб у воді, яка зібралася, садити рис. Пізніше тут була рибна ферма, а зараз ось стоять човники.
Без цих маршрутів ніколи б не додумалася зайти у таку глушину. А тут так прекрасно. І не настільки глушина, тут доріжка зроблена спеціально для того, щоб по ній ходити. А вже ж, як же без городів. І, здається, мені далі сюди. Чесно кажучи, я вражена тим, що тут стільки городів, тому що, ну, це ж, це ж все лава. Ні, ну, звісно, земля тут теж є, але тут дуже багато каміння.
Судячи з того, що тут написано, оці заплави – це рибна ферма. І попереду у нас гора.
А ну, що пише нам підказочка? Тут часто атакували японці під час династії Корьо.
Ця гора була замаскованою військовою базою.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.
Підйом ішов доволі пологий, доки не став крутий.
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Острів Уда видно. І ось цю затоку. А далі відкрите море.
Он там маршрут починався, і потім я по цій доріжці йшла.
Все, спускаюся вниз.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is
Качечка спробувала злетіти, але вітер надто сильний, тож вона сіла назад.
Я рада, що далі цей маршрут буде йти не біля моря.
Оскільки чим далі від моря, тим менший вітер. Ми заходимо в село.
А ви вже в курсі, чому на смітниках оці шторки? Якщо не в курсі, переходьте за посиланням, там є відео про це. Якось тут так мало людей. Дошка оголошень, верба.
Ніби в мене в селі в Черкаській області.
Може, мені треба ось сюди зайти за кавою? Тут навіть поїсти можна. Куксу тут.
Цікаво, але пошукаю каву. Чийсь домашній городик, а не поле, як ми бачили до цього. А це вже зовсім не так, як у мене в селі.
Не все, що жовте на деревах, то хурма. Ну, ось це хурма. Маршрут вирішив поводить мене ще й ґрунтовими дорогами. Мимо якихось смітничків.
Але в результаті та дорога вивела до дуже красивої ділянки.
Ой.
Ух. Люблю пальми. Я їх просто мало бачила в житті, і тому вони такі мені екзотичні і класні. Ось тут з них, я так розумію, відпадають частинки. Вона така легесенька. Я закінчила ту першу петлю і дійшла до містечка Сонсан. Думала зайти ось сюди, але з двох тридцяти до чотирьох тридцяти перерва. Дерева вже без листя, хоча жовтого листя не було. Просто зайти в супермаркет, щось купити, ось тут посидіти. Це зазвичай найдешевше. Вирішила, що зайду на каву спершу. Все таки. Уявіть, що я щойно з'ясувала. Ні, я поки що не пропустила другу печатку, вона прямо ось тут зараз буде. Але я забула гаманець вдома, і я тепер не можу поїсти ніде. Словом, я вирішила, що розіб'ю цей маршрут на дві частини, і сьогодні поставлю цю середню печаточку, а е, наступного разу, коли зможу, може завтра навіть, е, закінчу його, почавши з середини. Уже бачу попереду того поні. Готова. Тепер тільки вияснить, як звідси дістатись додому, і побачимось завтра. Другий день я почала із кав'ярні, в яку вже запланувала <laughs> вчора піти, але не змогла через той гаманець. Також я думала, може тут щось купити з собою. Їжею запаслася, коли схочеться їсти, поїм. Чи то це я не біля моря сьогодні, чи вітер дійсно менший, і так тепліше, приємніше. А ось це вже й не хурма, це, скоріш за все, мандарини. Кактуси, мандарини, пальма. Отут прям екзотично. Ось, ну осінь. А хто бачив жовте листя? Ніхто не бачив.
А тут в когось в дворі он мандаринки ростуть. Ну, це можуть бути не мандаринки, це можуть бути ще халабони. Дуже притаманні для Чеджу цитрусові. Щось середнє між мандарином і апельсином. Деякі ще зеленкуваті, але в принципі вже можна їсти потрошку. Я думала, сьогодні взагалі треба щось тепліше вдягати, ніж учора. Я в результаті хожу у футболці. Ні, я не скаржуся, мені подобається. Можна купити мандаринки. Прекрасно. Один пакетик тисяча вон. Пробуємо. Ого, хто знав, що буде так впритик. У мене по сто вон, сім, вісім, дев'ять і ще сто вон по п'ятдесят вон, і залишається всього сорок вон по десять. Але знайшла, добре, плачу. Та, людей немає. Скуштуємо. А це бамбук. Мабуть, я так думаю. Ви впевнені, що мені туди? Ну ок. Піднімаємося на Орим. О! О! Мені здається, це найвище, на що я залазила поки що на Чеджу. Маршрут цей починався десь ось тут. Потім я пішла ось сюди, тут таки петлю зробила, і потім ішла, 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 якось отак сюди. А далі я піду в той бік. Спочатку пройдусь трошки туди якось, а потім вийду до моря. Дуже гарно, дуже класно, вітру немає, краса невимовна, але час іти, тому спускаюся. Та. Спуски мене завжди більше лякають, ніж підйоми.
Слухайте, який звук від кроків. Наче там якийсь бункер. Ой-ой. Goodbye. <laughs> О, цивілізація. Фух. Як бачимо, поки що йду вглиб острову, а не до моря. Натрапила на конячок. Одна. А ось тут ось ховається інша вон там. Ой, вона ще третя. Ой! <laughs> Привіт! Знайшла трохи осені. Хоча взагалі дерево майже зелене. А тут щось будують. Скоріш за все, теплиці. І ось гори каміння, це, мабуть, які позбирали з тих полів. Я дуже рада, що я розділила цей Olle Trail на дві частини. Тому що, якби я вчора сюди пішла, по-перше, я б дуже поспішала до темряви закінчити його і не встигла б, застрягла б десь ось тут, в темряві. А по-друге, я точно не змогла б так насолодитись, бо я вчора вже була втомлена, а сьогодні з новими силами. Взагалі, розбивати на дві частини маршрут – це може бути непоганою ідеєю. Скільки тут каміння. Бамбук куди вимахав. Коротенька ділянка вздовж траси. Окей, більшість знаків такі, як у нас. А це що таке? А мені сюди і треба. Ось стрілочка. Фух, добре, що я побачила, бо я думала йти туди. А що ще що пише? Пише, де туалет. Це чудово.
Тонтон Холлегуан. Традиційна весільна зала. Мені так подобається, що тут ніде немає людей. Тобто з людьми інколи теж цікаві інтеракції виходять. Але я набагато більш скована, коли є люди. І плюс записати ці інтеракції дуже важко. Значить, обережно, щоб не впасти. І тут це якась печера. Тут є сходи і нема знаку, що не можна. Цікаво. Далі я лізти не буду. Але мені подобається. Печера Шінбангуль. Є легенда про те, що три божественні чоловіки, які заснували Чеджу, чи що вони тут зробили, провели в цій печері першу ніч зі своїми дружинами. Так от. Це озеро Хонінді, тобто не озеро, ставочок. Прекрасна мутна зелена водичка. Але ось що цікаве. Чорт. Прекрасно. Ех. О Боже. Ой, тут гарненько. Іти треба було отудою, отак обійти його чимненько, по спеціально придуманій дорожці для цього, а не оте от. Ох, так, де той обіцяний туалет? Ну, словом, це озеро, очевидно, місце, де ось ці три напівбоги, Го, Ян і Бу, е, одружилися на трьох принцесах, яких знайшли
У скрині, яка плавала в морі.
А ще ось тут говориться, що тут якийсь є слід, який ніби як є відбитком ноги, які лишили принцеси. Це ж, це ж от, оце ж, оце ж я. Це ж я його лишила. Так. <laughs> Де вбиральня? Знайшла. Men, women. Фух. Не ідеально, але набагато краще. Повертаюсь на ту галявинку, щоб поїсти. Треба заїсти стрес.
Жодної хмаринки. По всьому небу. Все синє. О, он там є хмаринки, я не бачила. Оце вже більш такі бідні і менш туристичні села. Яка краса! Сонечко сідає, але мені залишилося уже дуже-дуже трішки. Ось я вже й доходжу.